Росіяни гатили по Харкову ракетами північнокорейського виробництва. Металеві уламки балістичних ракет вибухотехніки зібрали на території промислової зони. Попередні висновки спеціалістів – це північнокорейські ракети, повідомив начальник слідчого управління Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов. Зазначу, Росія та ка ен де ер офіційно заперечують постачання балістичних ракет для використання Кремлем у війні проти України. Росія вже дев'ять разів запускала по Україні балістичні ракети з Північної Кореї. Про це повідомив заступник постпреда С Ш А при ООН Роберт Вуд на засіданні Радбезу. Посадовець назвав поставки боєприпасів незаконними. За його словами, що Кремль, що Пхеньян мають відповісти за свої дії, які підривають багаторічні зобов'язання за резолюціями Ради безпеки ООН. А ще Роберт Вуд пригадав останній обстріл в Лисичанську, уточнивши, що на Росії так само лежить відповідальність за загибель щонайменше двадцяти восьми осіб унаслідок влучання снаряда у хлібопекарню. Нагадаю, сьогодні Росія завдала п'ять ракетних ударів Ес триста по Харкову. Пошкоджена нежитлова інфраструктура, щонайменше одна людина постраждала, повідомили в ОВА. Під завалами однієї з будівель опинилася жінка. Її було врятовано фахівцями Де Ес Ен Ес у співпраці з працівниками газової служби Харкова. Постраждала отримала легкі ушкодження.